Доброго ранку, любі діти! Рада вітати вас сьогодні на нашому занятті.
Дітки, подивіться, а хто сьогодні до нас прилетів на заняття? Так, це комарик.
Виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається комар. Поставте, будь ласка, пальчик вказівний і будемо пальчиком крутити, наче літає комар. Комар пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. Іншою рукою так само зробимо вказівний пальчик і почали. Комар пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. А тепер обома ручками крутимо пальчиком. Комар пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. Молодці!
Комарик підлетів і голосно заспівав З, З, З. Він хоче нас налякати і співає сердито З, З, З. Не серця, комарику, краще з нами пограй.
Готуємо, дітки, для гри люстерка. Перша вправа називається «Посміхнімося комарику». Треба посміхнутися, не показуючи зубки. Повторюйте зі мною та дивіться в люстерка на свої ротики. Слідуюча вправа називається парканчик. Треба посміхнутися і показати свої зубки. Комарик заховався за парканчик.
Слідуюча вправа – хованка. Також треба посміхнутися, а кінчик широкого язичка сховати за нижні зуби. Трішечки відкриваємо ротик, язичок за нижніми зубками. Добре, молодці малята.
Комарику сподобалося з нами грати. Він уже не сердиться. Згадайте, дітки, як комарик співав. Так, комарик співає з, з, з. Це його пісенька. В ній є звук з.
Подивіться, діти, на мій рот, як я вимовляю звук З. Рот посміхається, а кінчик язика ховається за нижні зуби. З, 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 З.
Тепер подивіться на фотографію розумнички. Вона теж вимовляє звук З. Який у неї ротик? Так, ротик в неї посміхається, а кінчик язика заховався за нижні зуби.
Тепер ви подивіться на свій рот люстерка і вимовте звук З. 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 Уявіть, діти, що у вас в руках ниточка. Спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук З. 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 Діти, розтягується ниточка? Ні, вона рветься. Язичок заховався в роті за нижніми зубами. Так в який будиночок ми поселимо звук З?
Так, у синій будиночок. І поряд поставимо фотографію розумнички, де вона вимовляє звук З. Комарик радіє, що ви навчилися чітко вимовляти його звук пісеньку. Він нам пропонує впізнати звук З серед інших звуків. А коли впізнаєте, плесніть у долоньки. Тож починаємо гру «Впізнай звук». Будьте уважними. А, К, З, Р, О, К, Б, С, М, З, У, Ф, З, В, К, М, З. Добре, молодці діти, гарно грали і звук З впізнали. Малята, комарику подобається зелена фарба, і він розмалював нею всі картинки. Давайте їх разом роздивимося і назвемо. Зелений огірок, зелене сонце, зелена ялинка, зелена трава, зелена коза, зелений кавун, зелене курча, зелена капуста, зелена хмаринка. Малята, а чи всі картинки комарик розмалював правильно? Що не буває зеленого кольору? Давайте назвемо. Зеленого сонця, зеленої кози, зеленого курча, зеленої хмаринки. Молодці, ви правильно назвали ці картинки. Комарик пропонує нам гру. Він буде ховатися за картинками, а ми будемо казати, де він заховався. Ця гра називається «Хованки». Комарик заховався за зеленою ялинкою. Комарик заховався за зеленою капустою. Комарик заховався за зеленою травою. Комарик заховався за зеленим огірком. Молодці! Ви добре навчилися вимовляти звук пісеньку комарика. У нас є ще розумничкин віршик із цим звуком. Давайте роздивимося картинку і розкажемо, що на ній намальовано.
Правильно, тут є зайчик, зошит, замок, зебра, зірочка. Тепер послухайте віршик розумнички. Зайчик з зошита узяв, в ньому він намалював зебру, зірочку та замок, ще й морквинку на сніданок. Скажіть, малята, хто з зошита узяв? Вірно, зайчик з зошита узяв. Що він намалював? Зебру, зірочку та замок. А що він намалював на сніданок? Вірно, морквинку. Давайте ще раз повторимо, що намальовано на цій картинці, і назвемо ці слова. Зайчик, зошит, замок, зірочка, зебра. Малята, вам сподобалося грати з комариком? Звісно. А з яким звуком ми познайомилися сьогодні на занятті? Із звуком З. В який будинок ми поселили звук З? Так, у синій будиночок. А на цьому наше заняття закінчується. Ви всі були розумнички, гарно працювали. До побачення, малята!